Я зайшов в кімнату, включив фільм, щасливий, побачив пилосос. Хм, дивно. Диван точно такий, як в мене. Тішить, що це всього лише фільм. Я глянув на диван. Тільки не це! Я забув, що сьогодні день чистюня лапуня. Ну капець. Більше фільми не дивлюся. Взяв пилосос і викинув його. Але тоді доведеться підмітати віником. От блін, попилососив. Не так і важко. Ха, помив духовку, а мені даже подобається. Помив сусіда, а то воняє як скунс. Помив ноги і закінчив. Чистота. Я умнічка. В кімнату зайшла Наташа. Я глянув на неї. Вона дивиться на мене. Це мене лякає, тому почав дивитися у вікно. Наташа все ще дивиться на мене. А можливо, вона хоче похвалити мене за те, що я цілий день все мив та чистив? Наташа хоче щось сказати. Я в захваті почав дивитися на неї. Ніякої допомоги не дочекаєшся. Тільки й вмієш, що на дивані сидіти. Тьху ти!